З новорічним гарним святом вас вітаємо, малята, і бажаємо вам щиро дружби, радості і миру.
Хто малятці веселий, іграшки дарує, хто приходить раз на рік, щічки всім малює. Це різдвяник чарівник, посміхайтесь, це різдвяник чарівник, обіймайтесь.
Ой, малята, подивіться, а хто це до нас на свято завітав?
Я різдвяник новорічний, радий я вас всіх зустріти. Тільки пролунав дзвіночок, я прийшов до вас в садочок. Я усіх вас радий вітати з новоріччям. Тож запрошую, малята, з вами весело пограти, новоріччя зустрічати.
А ялинка в нас яка гарна, і пухнаста, і красива. Тож давайте, малята, ми про неї пісеньку заспіваємо.
Заспіваємо.
Ось ялиночка яка, у малят із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, затанцюємо ми враз, дуже весело у нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Ти, ялинко, не сумуй, разом з нами потанцюй, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Малята, а хто це у нас там під ялинкою вушками ворушить? Хто там у нас такий? А ну, виходь, виходь, хто у нас там? Ой, малята, це зайчик!
Добрий день,
Я прийшов вас привітати, щастя й радості бажаю, миру всій вашій родині і нашій ненці Україні.
Зайчику.
Я прийшов до вас пограти і потанцювати.
А ми зараз, дітки, разом із зайчиком потанцюємо.
Ура!
Хочете потанцювати?
Потанцюємо! Давайте потанцюємо!
Танцювати і веселитись.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ой, яка у вас чудова гра!
Весело, справді, зайчику, весело, весело.
Дуже весело малят на святі! Я думаю, і малятам сподобалось з нами танцювати. Правда ж, Різдвянику?
Так, малята, весело в нас.
Весело, а ми зараз
Погляньте, наша ялинка, яка гарна вона, прикрашена і струнка.
з зайчиком пограємося.
А давайте хай наша ялинка музику послухає. І вона звеселиться і буде ще більше радіти.
І, і ми пограємося.
Давайте, хай моя ялинка послухає музику. Ну, я думаю, музики весело, а мені щось стало трішки сумно.
Зайчику, а що таке? Чому ти такий сумний?
Ну, мабуть, я була трішки сумнувата.
А що, зайчику? Що це?
Я хочу погратися і потанцювати зі своїми друзями, зайченятами.
Будь ласка, зайчику, можна, будь ласка, ми будемо дуже раді, що ти своїми друзями.
Можна? Ви дозволяєте мені? Дітки, давайте й ви будете всі маленькими зайченятами і потанцюєте зі мною. Потанцюєте ж?
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ой, як чудово! І ялинка звеселіла, і в мене настрій покращився.
Так, гарно, гарно танцювали.
Потанцювали.
Гарно.
І мені сподобалось. Вам, малята, сподобалося в нас на святі? Я думаю, сподобалося. Гарне в нас веселе свято.
Весело, дуже весело.
Різдвяник, а що то в тебе в руках?
Ой, це в мене чарівний годинник.
І що, навіщо він?
Погляньте який. У новорічну ніч він вибиває години, рахує від одного і далеко-далеко-далеко до дванадцяти. Тож, малята, ви всі заплющіть оченята, а я буду рахувати.
Я
Один, два, три. Подаруночки годинник нам. Покажи, почаклуй, де ж наші подаруночки, малята? Ось вони.
Є подарунки! Погляньте, малята!
Давай, давай.
Ой, малята.
Я тобі допоможу, Різдвянику.
Так.
Ось так.
Ой, скільки подарунків гарненьких.
Так.
Різдвянику, я думаю, дітки всі зраділи твоїм подаруночкам.
Так. Ну що, малята, ви раді? Наше свято підійшло до кінця, тож я вас усіх вітаю з Новим роком, з прийдешними святами. Я бажаю вам і вашим родинам всього самого найкращого. Я пішов до наступного року.
А щоб у вас у, х- щоб у вас у хаті були всі багаті, щоб у вас у кожного було щастя море. І всі подаруночки від дідуся Різдвяника ви отримаєте додому.
А можна, можна і я ще скажу слово для маленьких діточок?
Дідусь Різдвяник, будь ласка, зайчику.
Дітки, бажаю, щоб ви завтра були здорові, щасливі і побільше, побільше посміхалися на радість вашим мамам і татам. Я був дуже радий бути присутнім на вашому святі. Сподіваюся, на наступний рік ми з вами вже зустрінемося в нас в садочку. До побачення, малята!
Обов'язково, зайчику, обов'язково ми зустрінемося.
До побачення, малята, до наступного року.
До побачення, малята!
До побачення.
Вітаю з Новим роком!